Правоохоронці викрили начальника колонії з Черкащини, який допоміг кримінальним авторитетам провести на території установи так звану «сходку». Посадовець пропустив до виправної установи кримінальних авторитетів на прохання раніше судимого мешканця Умані, який мав статус смотрящого за цією колонією. За даними слідства, між двома авторитетами, які відбували покарання у колонії, виник конфлікт через гроші та розподіл сфер впливу. Для його вирішення смотрящий вирішив провести злочинне зібрання на території установи. Він запросив на сходку 5 осіб через свою довірену особу. Начальник установи сприяв проведенню кримінального зібрання. Він наказав підлеглим вимкнути електропостачання, аби таким чином відключити камери відеоспостереження та особисто провів на територію колони кримінальних авторитетів. Слідчі ДБР у взаємодії з Нацполіцією затримали 5 учасників злочинного зібрання та начальника виправної колонії. Їм та ще двом ув'язненим повідомлено про підозру.